Всім доброго дня! Вітаю вас сьогодні на майстер-класі з виготовлення ляльки-мотанки Янгола. Для майстер-класу нам знадобиться тканина розміром 20 на 20 см, декоративна тканинка невеличкого розміру, це можуть бути будь-які обрізки з тканини, 12 см десь на 7. Нитки жовтого кольору, зеленого, вата, клаптик вати, стрічечка і ножиці. Щоб виготовити ляльку, нам потрібно взяти ватний валик такий, покласти посередині нашої, ось так, нашого клаптику, згортаємо. Всі складочки робимо назад, щоб личко було гарненьким, рівненьким. Закладаємо голівку таким чином, щоб спереду була гладенькою, ззаду ось такі гарні складочки. Але нам треба врахувати, що нам мають бути таких два вільних кінця, які згодяться нам надалі для крильців. Фіксуємо голівку ниточкою такою бавовняною. Робимо три вузлики. Так. Підрізаємо. Ось така в нас вийшла голівка. Ось така. Позаду на спинці в нас є таких два вільних кінчики. Ось такі будуть крильцями, які надалі. Ось так. Тепер формуємо тулуб. Ось так.
Беремо нашу спідничку або сукню, закладаємо. Отак. Тепер фіксуємо кольоровими ниточками. Возьмемо зелене муліне і тугенько так зав'язуємо, підперезуємо лялечку, зав'язуємо позаду три вузлики. Ось така вийшла у нас. Тепер задекоруємо трошки їй обличчя жовтими ниточками муліне. Ось такими. Беремо вільний кінчик, закладаємо, зробимо такий декоративний спочатку. Підправляємо, щоб було гарненько. Так. Тепер будемо навколо шийки і викладаємо. Робимо сакральний хрест. Ось так. І так. Фіксуємо.
Ось так у нас попереду має вийти хрест, а позаду має бути ось така п'ятиконечна зірочка. Зав'язуємо вузлик, щоб зафіксувати наші ниточки. Три вузлики зав'язуємо. А тепер задекоруємо тут ще ось такою декоративною стрічечкою. Ось така лялька-мотанка, Янгол Охоронець. Обріжемо лишнє, де в нас тут. Ось така гарненьке янголятко в нас получилося. Швидко. Можна подарувати і хлопцям із ЗСУ, і волонтерам, і будь-кому з ваших близьких, рідних.